Така, що...
Ми вже проголосували.
Ні.
Ні, ми прийняли з По одному, ми все
Ні, ми тільки по одному. порядку.
По Іжику прийняли.
Іжик просив землю. Ці вже зробили документацію під гаражі.
О. Так, але
От. І ситуація складається так, що поки не буде повного вивчення, тому що йдеться так, що десь заплановано три чи чотири гаражі, чи навіть п'ять в районі, де росте смерека тридцяти п'яти років. Ми виріжемо все озеленення, вирубаємо на прибудинковій території кожне дерево, і у нас буде просто дійсно, як я колись сказала, гаражне містечко. Без качелі, без лавочки, без дерева. Тому ці питання теж до вивчення. Поки пройде інвентаризація земель, яка все-таки почалася, ще раз повторюю, з військового містечка, і інвентаризація гаражів.
Чекайте, там люди мають проекти вже стати.
Ніхто людям не відмовляє.
Ми мусимо
Я кажу за ті три.
За ті чотири.
Чи чотири.
За ті чотири. Люди мають проекти. Люди, вам була знайома ситуація, коли люди мали проекти на одну земельну ділянку і опинялися в суді? Тому закасати рукава, працювати і вивчати.
Ні, надавати ділянки
До вивчення є пропозиція земельної комісії.
Так. Так.
Надати відповідь людям.
Їм не відмовлено, просто це буде вивчення. Якщо ми даємо одній людині до вивчення, значить ми маємо давати і другій до вивчення. Буде вивчення гаражів. На депутатське звернення відповіді немає. Ми не орієнтуємося, що ми даємо, де ми даємо і кому ми даємо в руки четвертий гараж. Хоча це не обов'язково, що тут є ті люди, які йде.
Дивлюся, що є вже
Є, але їм нічого не від... Ми затвердимо на наступній сесії.
Після вивчення.
Ну, у вас може бути своя пропозиція, прошу. Пропозиція земельної комісії була.
Пропозиція? Будь ласка.
Пропозиція пані Люсі ставити на голосування.
Ставимо на голосування тоді. Хто за, хто за питання, так, щоб його до
Питання вивчити, так?
Вивчення, так. Відмова вже було вивчення. Ми вивчаємо. Тут ми зараз кажемо, йому дали, мені не дали. Вже всі всі. Все.
дев'ятнадцять.
Дякую.
Я утримався.
Утримався один.
Я не
Ти собі перехочеш? Утримався? Ні, ну їм надасться. Просто. Наступне питання про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення садівництва в місті Старий Самбір, вулиця Помаранчевої революції, громадянину Бачинському Роману Івановичу.
Ми виїжджали.
Ми виїжджали по даному питанню. Це є земельна ділянка, яка прилягає до земельної ділянки, тобто його дружина отримала земельну ділянку під індивідуальне будівництво десять сотих, і дана земельна ділянка прилягає до тої ділянки, ще дванадцять сотих.
І потім
Через дорогу.
Через дорогу.
Виїхавши на місце, ми виявили,
Прошу надати слово.
Що ми виявили? Ми виявили.
Піднімайте руку.
Так, ми виявили, що там дійсно є декілька дерев. Але дана ділянка придатна є для будівництва. Тобто, так як в нас є з пляцами в Старому Самборі, з наданням земельних ділянок є проблема, дуже велика проблема.
Проблема, так.
Там може вийти два нормальні, дві земельні ділянки під будівництво для двох там, чи учасників АТО, чи багатодітних, чи хто потребує.
Так, так.
Це от може підтвердити пан Дубицький, тому що ми дивилися на, на цю територію і ніхто не заперечує пан Бачинському, але в іншому місці, але не тому, де...
Рішення комісії. Нічого не
Рішення комісії розділилися.
Рішення комісії
Рішення комісії було на розгляд сесії. Ви пояснили, так? А тепер пояснимо наступну.
Так ми пояснили, що там можливі є пляци, тому що там, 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 там взагалі ситуація дуже така цікава і смішна.
Так. Так, так. Цікава ситуація, договорюємо до кінця. Цікава ситуація чим? Що в даному ряду вже два сади є. Є сад для пана Савенка Василя, а також є сад для пана Біласа. І тому, якщо ми даємо по боках, затвердили два сади і чомусь побачили, що Бачинський вже не має права отримати третій сад, це дійсно ситуація цікава у нас. Тому на розгляд сесії.
А може вернемося до тих ще питань?
О.
Так.
Як ви вернетеся до тих питань? Через Через суд і програємо суд.
Через суд?
Добре, але при чому ми маємо дивитися,
Тому що має бути підстава для того, щоб подати людину до суду.
Так.
Має він право дванадцять сотих для садівництва? Має.
Так має, але в іншому місці, пані Люсі.
Той же ж Савенко, той же ж Білас. Як ми їх подамо до суду?
Чому в тому місці, де... Чому в тому місці, де може бути пляци?
Ми не можемо їх подати до суду. Там нема цільового призначення.
Добре.
Власне, де можуть бути пляци, власне?
Перепрошую.
І гарні місця для пляців. Заїзд і нормальний, і те, і те.
А чому ми маємо звертати увагу, що там є вже Савенка е, сад і в того є сад? Ми зовсім повинні працювати по-інакшому. Ми повинні, значить, у нас зараз проблема є, у нас є проблема з земельними ділянками.
Прошу встати і взяти виступати.
До нас звертаються, в нас є черга атошників, хлопці, які дійсно стояли там, мерзнули, і вони заслужили. Чому ми повинні дивитися, що Савенку віддали тому, а давайте ми ще й тому дамо. Ні, ми тепер повинні жити по-інакшому і думати по-інакшому. Значить, ми повинні відмовити в зв'язку з тим, що ми це будемо розділяти землю і давати хлопцям АТО.
А надати Бачинському в іншому місці.
А він може шукати собі там, де ми не будемо робити, видавати під забудову. Чи на посаді, чи є багато місць.
Тобто це ваше бачення. Моє бачення таке.
Пропозиція, правильно? А я маю дивитися, що Савенко має хто має.
Ну і що, що є рішення? Ну добре, що було рішення.
Це там та влада буде відповідати.
Тобто є пропозиція відмовити, є пропозиція
Є пропозиція ставити на голосування.
На розгляд, на розгляд сесії. Тобто є пропозиція відмовити. Є ще одна пропозиція. Є ще одна пропозиція, що іноді ми можемо
Відмовити і надати в іншому місці.
Так.
Так, так.
Добре. Є ще одна пропозиція. В зв'язку з тим, що ми можемо іноді знаходитися в неправовому полі і бути десь в іншому праві.
Хай подають, хто хоче. Нема питань.
Не можна, він такий самий громадянин міста, подобається він мені чи не подобається.
Правильно.
Він має право для отримання дванадцяти сотих під садівництво.
Правильно.
Як ми вийдемо з тої ситуації, коли він так само уже на тих дванадцять сотих, як і Савенко, як і Білас, виготовив проектну документацію.
Але
І крім того, що він є учасником АТО.
І що?
правильно.
Правильно?
А.
Правильно.
Ніхто йому не перечить.
Хто учасник АТО?
І тоді, значить,
Пані Люся, але коли ті, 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 ті землі ми тут з вами, де
За два дні, так?
Юрій Миколайович.
є нормальний заїзд, де є, де є нормальний заїзд.
піднімайте руку, з дозволу головуючого
Ні, ні, чекайте, можна?
Так, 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 давайте так.
піднімайтеся і не робіть базар зі сесії.
Зараз. Юрій Миколайович, маєте слово?
Прошу.
Кажіть.
Я наголошую на тому, що там можуть бути два ідеальні пляци. Тому моя пропозиція надати Бачинському, але в іншому місці.
А хто йому оплатить це?
Пані Люся, то, то питання залежить від того, хто платить.
Ні, давайте, давайте так.
Суд то є суд. Якби ми боялися, що платить той, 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 то нема питань.
Одне слово.
Та ми би...
Як він робив? Він
То
Давайте по...
робив по закону.
наша ревізія нічого, наша ревізія нічого не дасть, те, що ми будемо робити інвентаризацію або ревізію робити.
Давайте на вивчення.
Розумієте, бо там вже оплачено, там вже оплачено.
Будь ласка.
Можна? А, я не знаю, наскільки е, це. Пан Бачинський, він є учасником АТО,
Так,
Так,
наскільки я знаю, так?
так.
так.
Він подав заяву на отримання земельної ділянки під будівництво.
Та вже затвердження проекту землеустрою.
Подав.
Ні, ні, я маю на увазі під будівництво.
Ні, не земельну ділянку під будівництво, подав.
Чи, чи він звертався?
Дати йому як
Під, під, дивіться, під будівництво він не писав заяву, писала його дружина, наскільки я знаю.
Так.
А він, а він написав під садівництво.
Вона вже має, так. Під садівництво.
Ні, ні, я зрозумів. Дружина має, дружина має.
А як, як атошник він не писав заяву.
Я зрозумів.
Ну то прошу.
Може нам якось то зробити так, що йому типу ту земельну ділянку, хай пише заяву, я йому то, то є
Під буду... Так. Як учасника АТО.
І що, він ще раз буде платити три тисячі?
одна.
Люди добрі. Давайте йдемо якось, коли він буде писати заяву під будівництво індивідуальне, тоді ми можемо спертися, що він вже взяв дванадцять сотих під садівництво.
А він скаже, по закону мені положено не під садівництво, а під забудову.
Пані Люся, таке враження складається, що ви упереджено ставитеся.
В зв'язку.
Давайте, давайте на вивчення, може краще.
Яке вивчення може бути?
А що вивчати?
Що вивчати? Що вивчати, коли сесія
Лю,
Ігор
дала йому...
Так, ставимо.
та не газуйся.
Станіславович, прошу ставити на голосування пропозиції.
Так сесія минулі давали пляци давали і, і там, і там, де не треба давати минулі сесії.
Ставимо на голосування.
Так, ваша пропозиція відмовити, моя пропозиція затвердити громадянину Бачинському
Ставимо на голосування.
Я утримуюсь.
Роману Івановичу проект із землеустрою.
Тобто, ну, є, є, є пропозиція голови комісії, тобто ставимо пропозицію голови комісії.
Ставте дві пропозиції на голосування. Я не можу, то зараз не голови комісії.
То не було
Комісія не прийняла.
Добре.
комісія не дійшла згоди, про що ви говорите?
Тут розгляд сесії, ми не дійшли згоди. Ставте пропозицію їхню і пропозицію,
Ставимо, ставимо, ставимо пропозицію.
Моя пропозиція
Юрій Миколайович, озвучте пропозицію свою.
і пропозицію мою як депутата.
надати, відмовити і надати в іншому місці. Де дійсно може бути сад, а не де може бути нормальний пляц заїзду.
І ще Так, а я за затвердження.
Давайте ставимо на голосування пропозицію Юрія Миколайовича відмовити і шукати варіант надання в іншому місці.
І з наданням в іншому місці.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дуже слушно. Піднімайте руки, слухайте.
Так що робити? Утриматися.
Хто проти?
Троє за.
Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Утримався.
Рішення не проходить.
Рішення не проходить.
Ставимо тоді пропозицію.
Рішення затвердити громадянину Бачинському Роману Івановичу проект із землеустрою.
Так.
Так як то все в правовому полі.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Шість, сім, вісім, дев'ять. Тоже
Рішення не проходить. Значить, значить рішення не пройшло.
А як вивчення? Не проходить, яке вивчення?
Так.
Яке вивчення?
Так, так.
Ми таке Юриста не маємо.
А як то так?
Він має проект, що зроблено, що ми робимо?
А що ви мене заставите голосувати чи що?
Я не заставив.
Ну, то в чому річ?
Справа не в проекті, справа в тому, що він законно отримав рішення і законно згідно рішення зробив документацію.
Він судовому порядку виграє потім.
Виграє в суді.
Він подасть просто до суду і виграє через суд.
Однозначно.
Ну і що він виграє?
Виграє земельну ділянку на вулиці Помаранчевої революції.
Ні, ніхто за то ви несете будете персональну відповідальність нести. Ні.
Я персональну відповідальність не буду.
Мер буде нести? Ні. Про що ви говорите? Звідки вже були в районній раді, у нас вже були такі випадки.
Але він виграє цей суд.
Тут треба побачити, чи виграє.
Виграє. Тому що нема жодного порушення в документах.
Давайте, давайте без обговорення. Рішення не пройшло, все, ми проінформуємо за результатом голосування, підтримки не було. Можливо, буде ще раз пропонуватися в перспективі, можливо, переглянеться питання.
Викликати його, коли він приїде
Все, давайте закрили питання. Питання закрите, рішення не пройшло ні одне, ні друге. Все, продовжуємо далі.
Той же ж самий Гриник, житель Тернополя. Про затвердження технічної документації вже є, було надано сесією. І тепер затверджується технічна документація з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для надання у власність площею очисні споруди для чого?
А, а там він хоче ще й для сільського господарства.
Особисте селянське господарство.
Ні, тут він хоче для садівництва, а там він хотів для...
дев'ять сотих садівництва.
Тернополя їздить там сам оглядати.
Там так можна.
Там його дідо жив.
Ну і що? Хтось сказав, що він хоче приватизувати і продати, то інший сад буде продавати.
Він там сад має теж. То з тої сторони за, за школьником.
Так, я оголошую е, цей, бачення сесії, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки дев'ятсот тридцять одна сота в урочищі очисні споруди громадянину Грилику Степану Івановичу. Інші пропозиції є?
А скільки сотих?
Не цілих десять сотих.
Це садівництво.
Садівництво.
Всі Мічуріна
А очисні споруди, споруди не думають потім в майбутньому розширятися?
Є затвердити, є інші пропозиції?
Дати в користування. Бо там є земельні наші нечистоти збираються. Хто його знає, де ті земельні нечистоти потім треба буде дівати.
Ви вважаєте, що люди, які робили документацію, не бачили нечистот?
Я вважаю, що є підводні течії всякі. І можна любу комісію, і любу
Юрій Миколайович, Юрій Миколайович.
Я рахую, що в тій ситуації треба дати на користування, тому що там є наші очисні споруди. Правильно?
Земельний кодекс читаю.
Пані Люся, ну, вислухайте.
Що ми тепер хай він договорить до кінця.
Ми не знаємо знову ж таки, що буде з нашими водовідведеннями, тим Старосамбірським. Чи збільшиться, чи може треба на територію ще. Якщо буде це власності, чи ми йому нічого не зробимо потім, пані Люся. Давайте даємо йому в користування сорок дев'ять років. Ну, з орендою один гривень в рік.
Та він не може один гривень в рік платити, тому що він не є державна структура. Якщо я плачу шістдесят гривень, то він буде платити
Ну, то хай платить десять гривень. Як, як, ми, як ми затвердимо в тій ситуації, так воно і буде.
Ні, але ми маємо йти в правовому полі.
То ми йдемо в правовому полі.
Якщо ми
Є право, пані Люся, є право користування. Є такі термін чи нема? Є, ну тут всі питання.
Документація. Юрій Миколайович, документація вже є виготовлена.
Та нас нас готові і попередні сесії.
Давайте, давайте, в мене пропозиція. Давайте дане питання у зв'язку з...
Давайте ставити на голосування, затвердити і в користування дати. Так, як звучать пропозиції на сесії.
Користування. Все.
Ви в користування, рішення звучить затвердити.
Користування. Все.
Тобто є, є дві пропозиції. Є пропозиція затвердити.
Користування.
Є позиція комісії, ставте.
Є, є, є пропозиція комісії затвердити.
Частини комісії.
Частини. Де пішла згода знову ж таки.
Є пропозиція частини комісії затвердити.
Як затвердити? У власність Ігор Станіславович, чи у користування?
Власність, так. Технічну документацію власність.
Ну, є й друга пропозиція. Те, те саме, тільки слово власність поміняти на користування.
Так, не ви Тому що земельний кодекс.
Будете потім собі в майбутньому говорити для своїх хатів.
Зараз ще така ситуація. Якщо є затвердити технічну документацію у власність, а ми хочемо дати в користування, значить ми не можемо приймати окреме рішення. Ми можемо прийняти зміни, внести зміни в рішення.
Ну, внести зміни.
А зміни в рішення вносяться з ініціативи власника.
Будь ласка.
В правовому полі.
Діло в тім, шановні депутати, він вже має землю, ми йому землю не даємо.
Вже йому дали.
Ми затверджуємо проект той, що він зробив, що він ходив кругом по інстанціях, заплатив гроші, мої підчатківші, ми обов'язані йому затвердити.
А чому зобов'язані?
Зобов'язані. Як то так, роздерибанити всі землі?
На сесії.
Зобов'язані.
Ми що тоді для того автоматично зробити процедуру тільки автоматично?
Тоді не надавайте таких рішень, не треба надавати.
Так не ми давали, давали попередники, пані Люся. А ми прийшли до того, що тут було бачили, то що ми попередники дали і не ламали дрова.
У мене, мене просто таке одне. Ми почали з чого сьогодні? Що ми хочемо зробити аудит земель, про що ми говорили так. Для чого ми зараз починаємо голосувати за, а будемо робити аудит? Якщо ми вже е, поставили таке питання, що ми робимо аудит, давайте ми зробимо аудит, будемо бачити, де ми стоїмо, а потім то
І тоді за це правильно говорить.
Ми зараз
Вас все правильно говорить.
Тоді, тоді виникає третя пропозиція. Пропозиція дане питання на довивчення.
Так, в зв'язку з аудитом
Правильно.
Так, так.
земель.
Я так розумію, я так розумію, ставимо на голосування третю пропозицію, почнемо з неї.
І по-чесному так зробимо. Так.
Питання на довивчення у зв'язку.
Я свою тоді знімаю. Я свою знімаю.
Так.
Тоді, ну, тоді є питання до вивчення.
Але по Бачинському таке саме.
І по Бачинському давайте переголосуємо.
Давайте по Бачинському тоді також.
Що ви будете переголосовувати? Згідно якого закону ви будете переголосовувати? Ви вже голосували за дві пропозиції Бачинського.
Рішення прийнято по Бачинському.
Не робіть рейва з сесії.
Давайте по, по питанню Гриника, дане питання на довивчення.
По питанню Гриника на довивчення.
Хто за пропозицію до вивчення і слідуючого прийняття рішення?
То на довивчення. То все затверджує.
А що це?
Пані Людмила, пані Людмила, я вибачаюся, але я питався по Бачинському, чи можна дати на вивчення. Сказав мені, що там вивчати. Тут дали на вивчення, там не дали на вивчення. Я кажу, пані Людмила, я, я пропонував дати на вивчення, ви не ставили на голосування.
Ні, ну ми були дві пропозиції. Я не ставлю на голосування, головуючий ставить на
Головуючий, я до вас сказав сам дати на вивчення, сказав, що там вивчати.
Є ведучий сесії.
Я по Бачинському ставлю на вивчення Бачинському.
Я б запропонувала свою. Я запропонувала свою, він запропонував свою.
Всі, хто всі, однакові, однакові права мають всі.
Всі мають однакові права.
Давайте, давайте, давайте.
Наступне питання.
е, Людмила.
Не можемо по регламенті вернутися до до Бачинського питання. То вже було проголосовано вже було.
Я всі.
Ні, він став, він
Я пропонував, я пропонував на вивчення.
Давайте, давайте, давайте.
Це на вивчення.
Питання, по якому не прийнято рішення, може розглянутися на другому пленарному засіданні.
Тобто по Бачинському рішення не було прийнято жодне.
Жодне.
Давайте ми його на наступне засідання і тоді його опрацюємо.
Добре.
Мудро. Так, наступне. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання угля у власність для ведення особистого селянського господарства в місті Старий Самбір, урочищі за городами Пастернак Ірині Михайлівні, двадцять сотих у власність. Затвердити проект урочищі за городами. Е, Долішня посада, як іде туди на гору, за городами. Ставте на голосування, чи є пропозиції?
Аудит?
Так, можливо,
Після аудиту.
Чого ми голосували за аудит? Ми проголосували перше питання за аудит.
Ті всі питання зняти.
Тепер починаємо все
Ламати дрова. Значить, всі питання, всі земельні мають зніматися.
Знімають. Так, абсолютно.
Маємо питання аудиту.
Питання аудиту.
До вивчення.
Самі себе заперечуємо.
Так, так.
До вивчення.
Тут кажемо, що робимо аудит, а тут даємо добро.
Чого тоді гроші за аудит платити?
Та ми не платимо гроші за аудит земель. Проводиться аудит фінансової діяльності.
Не тільки
Земель проводиться інвентаризація.
тільки, не тільки.
Землі інвентаризація. Це є дві різні речі.
То не то два різні слова.
Земельних ділянок. Вільних. Це людям вже надані вони.
А дія одна. Перевірка.
Щоб їх забрати, є процедурні питання, як можна в людини забрати земельну ділянку. Це є через рішення суду і крапка.
Правильно.
Якщо це питання
Правильно.
Не можемо інакше забрати.
вивчалося і землевпорядник сказав, що людина користувалася даною земельною
Йому надали земельну ділянку. Ну.
Але якщо ви затвердите, ми не зможемо заперечити.
ділянкою більше двадцяти років. Є питання вивчене, є питання не вивчене. Заперечувати ми всім не можемо.
Добре, все, значить,
Бо ми припинимо взагалі роботу ради, сесії і будемо робити.
Ставимо на голосування. Хто за?
Затвердити.
Хто за?
давайте.
Пастернак Ірині Михайлівні.
Хто за?
Миколаївні.
Там вона користується, так, вона користується тими городами.
Правильно.
Так, вони тримають корови там. Так, вона веде сільське господарство.
сімнадцять за.
Дякую.
Я голосувала.
Так.
Аналогічна ситуація на Долішній посаді, урочищі Скітні, земель сільськогосподарського призначення Пушак Ганні Михайлівні одинадцять сотих. Затвердити проект землеустрою на одинадцять сотих сільськогосподарського призначення.
Хто за?
То не до вивчення, а до проведення аудиту земель.
сімнадцять.
Дякую. Дякую, проти, утримались? Один утримався.
Прошу затвердити проект із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність площею нуль п'ятнадцять га, місто Старий Самбір, вулиця Чорновола, Дзвінка Ірина Володимирівна.
Давай. Тут питання є.
Так, зараз володи жительки ес ем те Чабани, вулиця Машинобудівників номер один Б, Києво-Святошинський район Київської області. Є питання?
Є питання.
Є питання. А,
Будь ласка, будь ласка.
Дана громадянка не є жителем Старого Самбора і має вже одну ділянку для ведення сільського господарства в Старому Самборі, якою вона на даний момент не користується, яка заросла чагарниками.
Так.
Ті дані ділянки, які вона просить, можуть бути використані під будівництво, тому що там то є коло хатів ділянки, то не є, то не є в полі, де орце, і тому там будівля.
Будуватися можна.
Пропозиція.
Пропозиція відхилити.
Правильно, добре. Ставимо на голосування. Хто, хто, хто за, хто за пропозицію?
Та земельна ділянка виглядає такою вісьмірочкою.
На вісьмірочку, але вона між домами і там будуються доми, тож є, то не гарантія, що там не, нею ніхто не користується. Та людина не проживає в Старому Самборі.
Їй вже дали ділянку на посаді, ми виїжджали.
В межах загорожі, чи як? Озвучте.
Дзвінка має, оформила спадщину на будинок після смерті матері. Приватизувала земельну ділянку для під будинком, і ця ділянка є біля будинку зразу. І, і знаходиться загорожена.
В межах загорожена.
Загорожена.
Добре, а на якій підставі їй дали на горішній посаді ділянку під сільське господарство?
Давайте, давайте, це зараз, це не є питання цієї сесії. Давайте це питання не будемо. Є, є, є конкретне питання зараз.
Давайте ми його вивчимо.
Я знаю цю ситуацію і можу там нічого
Ні, ну, згідно, згідно чинного законодавства, я не знаю, можна два рази виділяти під
Вона має право.
Можна, до двох гектарів.
Можна, можна, можна.
Так, вона має право.
Це ж в правовому полі.
Я не бачу предмету незаконності в частині того, що вона має виділяти.
Я теж не бачу
Тому є, є пропозиція ставити на голосування. Хто за затвердження проекту, прошу голосувати.
Так.
Що це законно є?
Я кажу на довивчення.
одинадцять.
одинадцять. Рішення не проходить.
Прошу, що, я перепрошую.
По дзвінці.
Ще раз піди покури і не, не над...
Не, не надати?
Ні, затвердити.
Не затвердити.
Не затвердити. Рішення не проходить.
Ну, рішення не проходить, все.
Каже, не, не надати. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у власність для ведення особистого селянського господарства Старий Самбір, урочище Загородний Чешчак Юрій Богданович. Це є житель е, вулиці е, Вишневого провулку Старий Самбір. І то така Д Б, як за городами. Закінчується їхня, е, їхня город.
Угу. І тепер як Бачинського чи ні?
І те... Ні. Бачинського не ДБ.
Юрій Миколаївич, я вас прошу, давайте репліки з підняття руки і все.
Так точно.
Давайте культуру. Елементарно.
Або йди ще раз перекури.
Людмила Іванівна.
Коротше, пропозиція затвердити Федчишаку десять сотих у власність, кадастровий номер такий-то, для ведення особистого селянського господарства. Є інші пропозиції, озвучуйте.
Давай. Ні.
Пропозиції є? Нема. Хто за затвердження проекту? Голосуємо.
Не пам'ятаю.
Так цікаво, голосуємо чи ні, то так.
А що мозг повитягає?
дев'ятнадцять.
Скільки?
дев'ятнадцять за.
А де там ті доповнення є? Доповнення.
А, стоп, ні, давайте, Людмила Іванівна, давайте підемо процедуру.
А, давай.
Зараз закриємо це що, бо я би хотів, щоб в різному був виступ, щоб ми відпустили людину. А потім вже всі доповнення підемо.
Але в різне ми переходимо. Ні, ми перше доповнення, потім різне. Так?
Додаєте.
Закон? Закон?
Добре. Добре. І давайте п'ятдесят шосте питання.
Я скоренько.
Давайте про внесення змін до регламенту Старосамбірської міської ради. Доповідає голова мандатної комісії.
Йдете на моє місце?
Ні, ні, я скоренько, то недовго, щоб не затримувати час. Значить, комісія розглянула питання про внесення змін до регламенту до статті сорок третьої розділу другого глави два дев'ять регламенту та положення про постійні комісії Старосамбірської міської ради, а саме, значить, статтю сорок третю викласти в слідуючій редакції.
Питання.
Ми там нічого не міняли, ми тільки додали одне, що сесія, то Рада може скасувати рішення виконавчого комітету Ради з питань, віднесених до власної компетенції виконавчих органів Ради. Все. Другим пунктом ми вносимо такі зміни до регламенту міської ради. Значить, пропозиція.
І сорок третя, так?
Проект рішення про внесення змін до статті сорок три глави два дев'ять розділу два регламенту та положення про постійні комісії Старосамбірської міської ради, заслухавши, обговоривши, е, голову комісії, е, значить, доповнення і так далі, вирішила внести зміни до статті сорок три глави два дев'ять розділу два дев'ять регламенту положення про постійні комісії Старосамбірської міської ради, а саме статтю сорок три регламенту викласти в такій редакції. Рада може відмінити своє рішення, коли за це проголосувало дві треті голосів депутатів від загального складу Ради. Пункт другий. Рада може скасувати рішення виконавчого комітету Ради з питань, віднесених до власної компетенції виконавчих органів Ради. Прошу.
Хто за дану пропозицію, голосуємо. По внесенню змін.
Значить, двадцять годині.
Дякую.
Годині.
Дякую.
Дякую. Тепер переходимо до доповнень.
Доповнення.
Да- да- Давайте, якщо Людмила Іванівна є, на, на земельні пішли, давайте ми земельні далі вже будемо дозакінчимо, а потім вже так.
Так, ми вже закінчимо. Та ми зараз закінчуємо, там вже все.
Тут, я думаю, у нас на, на хвилин п'ятнадцять ми закінчимо вже зараз все.
Так, все по доповненню йде. Більше ніж двадцять хвилин не займе.
Тут питання на цих питаннях, напевно.
Може. Прошу?
Кажу, ці два питання, що були по горішній посаді, я по Луценку. Ну, вже на наступне засідання просто зробимо.
На, на пленарне засідання і все.
Тому що тут є все.
Тут є.
Мусимо. Ці два питання, що по горішній, вже на другому засіданні йому дати. Там вчора принесли.
Та й Темпо і цей, так.
Там є вже затверджено все по регламенту. Ну, то вже на другий тиждень це.
Про включення в список для одержання земельної ділянки на, під будівництво індивідуального житлового будинку громадянина Майко В. Майко Олександра Миколайовича, учасника АТО. Включення.